Курс спеціальної підготовки проходять перші бійці новоствореної штурмової бригади «Лють». Тренування відбуваються в умовах, наближених до бойових. Вишкіл проводять досвідчені інструктори.
Слухачі, які проходять у нас на даний момент навчання, проходять і засвоюють основні елементи з вогневої, тактичної та домедичної підготовки, безпосередньо, які знадобляться їм для виконання їхнього бойового завдання. Люди вмотивовані, показують хороші результати.
Під час навчання інструктори відпрацьовують з бійцями різні сценарії – ведення вогню з укриття, евакуація пораненого з поля бою та надання йому першої домедичної допомоги. Посилено вдосконалюють навички поводження з різними видами зброї. Бійці розуміють, ці знання та вміння на фронті рятують життя, тому наполегливо тренуються. Опановує новий для себе військовий досвід боєць «Люті» з позивним «Хокеїст». У цивільному житті хлопець працював торговим представником. Тепер вирішив стати на захист рідної країни.
Військового досвіду не маю. Прийшов сюди починати все з самих азів. Приєднуйтесь до люті, будемо нищити ворога разом. Слава Україні!
Формування об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» триває. Заявки для вступу можна подати у центрах надання адміністративних послуг або ж на сайті онлайн. Перетворимо нашу лють на зброю і звільнимо Україну разом.